В цій серії.
Траки в кюветі, дую в дудку і льодяна дорога.
Hello, mister.
Trooper Ryber teach me the reason for a stop is the slowpoke law.
What?
Slowpoke law?
Snowpoke law?
Yeah, you're driving.
What is this?
It's when you're driving in your left lane. You see the way those cars are passing you on the right?
Ah. Gas station, okay.
Yeah, just pick anyone you want.
Exit 11, okay.
Yep. All right, awesome.
Каже, що не можна їхати в лівій полосі, бо я їхав в лівій полосі. А я хотів реально фуру обігнати. Блять. Пісюн, блять, чорний.
A few moments later.
Thank you, you too. Чіткий чувак. І, коротше, хочу зробити інспекцію. Зараз будемо дивитися.
So you see your trailer tag? The way, yes.
А, this?
You see it flat, and you don't know what that is.
А.
You see how you can't read it?
Ага. Maybe.
But you see the way it's flapping like this? It has to be securely fastened.
Ага. Okay, this no problem.
But that's it. It's nothing. It's no out of service.
You stop it and what is it?
Yeah.
<laughs> Коротше, у мене не працюють тормоза, ви знаєте, да? Але я тільки що зробив так, щоб вони працювали. Work? А, this brakes. Oh, good. Каже, good. Вот, я зробив тормоза. Я просто ставив ще під горку, коротше, щоб не було їхати. А він за номерами, походу, зупинив. Така в нього машинка прикольна. Щось там ще дивиться, в мене вон <laughs> ще один деф стоїть. Ну і все, коротше, чекаю, поки він мені дасть якісь бумажки. Я так багато тільки що бігав, що він мені вже сам сказав, сядь в машину.
Just one violation, just the trailer tag. You just have to get it.
А, це...
That's it. Everything else is all good. Any other questions?
No.
Awesome. All right, you be safe, all right?
Yes.
Have a good day.
Thank you, you too. Чіткий чувак. Так, народ, дивіться, яка у нас погода в Чикаго. Мінус скільки? Мінус 20 вночі сьогодні буде, зараз є мінус 12. Ось я на заправочку приїхав. Ну так задуває, що просто капець. От гляньте просто на заправку, як задуло. У мене весь трейлер, оце хоч солью трохи роз'їло, весь так замерз, от страпу можна було піднести, і вона буде стояти. Ну і трошки вже солью роз'їло, бо я хаярю. От ви, не згинається. Це Вісконсин, тут завжди сніг є. Тут гір, коли ці гір, ну ви поняли. Тут на лижах всі катаються. Я їду тут забирати Subaru. А, саме гірше більше мене харить. Я тачки забираю, вони всі з снігу, і на Лобаші багато снігу. І поки воно розмерзнеться, піздець багато часу проходить. Ну реально. Дуже прикольна Toyota 4Runner Pro якийсь, Tro називається. Ну, типа такий. Я везу його в Колорадо, туди їхати 1000 миль. Колорадо і на них піпець катається. Ну, дивіться, який захист. Типа така тачка гірна. Дуже прикольна, нова. Одна миля пробігу. Мурано новий теж везу. Теж 300 миль пробігу десь. Ну мені оця Tro Pro. <laughs> Блять, назва. Tro Pro. Але в салоні він піздець дішманський. Диски гарні.
Дуже жорсткий сніг, дуже слизько, вон газу даю, трак просто боком ставить. Не розганяється і тим більше не тормозить. Гружений жорстко. Дивись, що робиться, ще дороги не видно. На дворі мінус 8, а по-нашому це мінус 22,5. Це просто льот, я от нажимаю от тормоз поліку. А тепер рушити не можу. О, він весь в солі. Мінус 22, охереть. Тут мерзле. Тут все. Охереть, ну коротше, але гарно виглядає. Ого, я Subaru не заведу. Хуй тут світло світиться, блядь. Сука, всю дорогу включено було. Йобане Subaru. Коротше, раночок. Вроді не задуло мене за ніч. І сугроби понадувало, що просто жесть. Я думав, що я буду сугроб зранку. Нормально. Можна їхати. Ці позадувало. Вони вже, певно, не вийдуть сьогодні, вони вже відкопують. Там теж все позадувало. Я ще сьогодні взагалі дуже топово ночував. Сам, без нікого, на якійсь такій лівій-лівій заправці. На вулиці зараз мінус 26. 26 в натурі. Тут взагалі нам виходити не хочеться. Зараз максимум би що пішов, то би на лижі. Мені здається, його помилка в тому, що він на передній аксель вчепив цепочку, а на ті ні. Що задні. І ті буксують, а ті ні. Резину палим, burnout. Треба чіпляти було на 4 колеса цепочка, не тільки на один. Звісно, що буде крутитися той, що на льоні. От, блядь, Вася. Дивіться, як у цього задуло. Все, це вже, певно, до весни буде стояти. Ну, насправді не так жорстко, але це просто за вечір. Кажу, сніг це жопа, треба ще вміти їздити в ньому. Раз машина. Два машина і три машини. І вони просто тачки лишають і все, на произволь судьби. А одюха, блядь, кватро, блядь. Зима в Америці це страшна штука. А, і саме гірше, що вони всі на літній резині просто їздять. І зразу всі на copart, так що можна нормальні тачки повигравати. Ну, вже день, вже нічого страшного немає, ті дебіли їдуть так помало, тут speed limit 70, вони їдуть 40. Вони так бісять. Вони так порозверталися. Ну, типу ж, лід цілий, а вони всі розвернуті в ту сторону, а не в ту. Не знаю, непонятно як. А, цього просто в ножниці зложило, та й все. Блядь, на обгін, на льот мушу йти через тих дебілів. На лисій резині, блядь. Опа, чекай, тут вже бачком носить. Курва, хуй старий, блядь. А тут взагалі якась каша малаша, сходка тачок. Тут, тут, там і там. Я ж не думаю, що там проблема виїхати з того рову було. Наприклад, у цьому. Я ж попри дорогу стоїть просто на обочині. Треба гальмувати. Опа, одного витягнули вже. Ці дебіли далі помалу їдуть, як вони мене бісять.
Вони ж от ці дебіли роблять самі аварійну ситуацію. Ще одна фура розвернута якась. Може, просто їх складала в ножниці і так порозвертала. Тоже ж не проблема була виїхати. Може, не спеціально, щоб не працювати. Коротше, ну тут так багато злодівших, що можна цілий день знімати про відео просто про них. Дуже велика жопа. Даже от зараз я думав, що я їду по асфальті, а це виявляється льод. Я думаю, я включаю круїз, а в мене він виключається, бо пише, що стабілізація працює. Вона, типу, коли пробуксовує, то виключає круїз. Я просто вже сам нажимав газ і дивлюся, що мене зложує. Дивіться, з тої сторони дві фури, три фури, одна боком лежить, чотири фури, їбать, їбать, там м'ясо. А ті дебіли тормозять, щоб подивитися. Так, дві фури, одна кончені підараси, блядь, тормозять переді мною. П'ять фур, їбать, там дві взагалі. Йоп твою мать, диви. Дивіться. Все як в фільмах, нахуй. Все як в інстаграмі, всі так показують, що жопа, жопа. Ахуєть. Йохуєть. Дивіться, та стільки фур навіть нема в Америці, стільки вони розложують за один день. Точніше, не в Америці, в Україні. Дивіться. Ну, це я відео не перестав знімати, і так всю дорогу. Опа, щось можна позбирати, хтось щось цікаве віз. Так, то всі відбойники поламав. Там дві фури. Щось повисипалося. Їбать, аж груз весь повисипався. Щось охуєнне дороге. Їбать, і ця фура, пізда фурі, і ті теж. Ні, та ще вроді нормально. Охереть, що це таке в нього? Колесо в'їбало і він їде далі, да? Да, він на диску їде просто вже. А ти баклажанчик, блядь, їде за рулем довольний. Коротше, цей не може заїхати. І у нас вже така здоровена пробка там, що просто капець. 2, 3, 4, 5 фур. Бо один не може заїхати. Йоп, твоя мать, вони що, дебіли, не могли з самого ранку посипати чи що? Дядько бандитську шапку вдіває, зараз буде грабити заправку. Я заправлявся на тій попередній колонці. Заправив півбаку і воно вибило. Сказав, зверніться до касира. Я заправив ще раз карточку, щоб ще раз заправитись, бо таке буває деколи. Воно просто потемнів екран, все вибило, і я так поняв, по цьому виражу обличчя цього чувака, що всі колонки перестали працювати. Вон ця потухла, я переїхав на цю, думаю, ця працює, ця теж потухла. Тепер, блядь, навіть не знаю, що робити. А в мене півбаку. Хіба їхати з тим півбаком? Але я далеко не заїду. І так холодно, більше не хочеться взагалі виходити. Дивіться, якого пса дядько має. <laughs> Офігеть, там лев. <laughs> Офігеть, він прикольний. Коротше, колонки так і не працюють, а пес офігенний. Це просто медвідь.
Round one. Fight!
Дядько бандитську шапку вдіває, зараз буде грабити заправку. Щоб йому бабки вертали. Все, піздець їм. Дві шапки вдів.
А він з пьосиком де гуляти. Офігеть він крутий. Коротше, ті колонки теж не працюють, я не знаю. Хіба стояти чекати, але я мастив чекати. Їду, коротше, з півбаку. Там подивимося, доки доїду. Сука, що має в трубочку дути якусь, блядь, йобану. Видимість така собі, коротше, але на камері виглядає чітко. Тачка переді мною просто пропадає, ніхера не видно. Вроді швидко і не поїдеш, бо непонятно, що там спереді робиться. От він просто їде без фари і він пропав. Все, я його не бачу очима. Це жесть. Ззаді така сама херня робиться. Да, зима тут, коротше, офігеть. Просто офігеть. Ще сюди буду боком, певно, заходити. <laughs> Головне не зложитися, да, чувак? Ну, ще похуй. На кузі своїй. Легенько даю газу, рушити не можу. Вже боком ставиться. Тепер не стій. Сам боюсь. Я зараз просто покажу, як він зупиняється. Ви поймете, наскільки це все серйозно. Швидкість 30 миль. Це типа вже хуйня. От я нажимаю тормоз в пол. Я як їхав, так і їду. Я вже і прицепом торможу. Максимум. Спеціально. От дивіться. Все, світлофор, я торможу. АБС б'є. 20 миль, 19 миль, 18 миль, 15 миль, 14 миль. О, заєбісь. Хоч зупинився. Звісно, вони на таких форанерах катаються, як я вон везу. Я зараз покажу вам прикол з Subaru. Ви офігієте, її не так легко завести. Зараз ще буде маханина, щоб її завести. Я серйозно в ту вуличку маю заїжджати? Заїжджати туди чи не заїжджати? Ладно, поїхали, похуй. А, тут вроді широка вулиця. Ну, по снігу, до речі, краще їздити, ніж по льоді. Десь тут я маю тачку скидати. От сюди, походу. Симпатичний домик. Все замерзло. Все, руки вже відпадають. Єбай. Короче, тепер дивіться, в чому прикол цієї Subaru. От ключі. Щоб її завести, ми її так завести не можемо. Бачите? Вона не заводиться. <laughs> Тут є ця хуйня. Попридумували. Це, коротше, якийсь чувак був, їздив бухий, йому поставили цю хуйню. <laughs> Треба в неї дути, щоб завести машину. Дали мені от чисті штучки ці. Зимно, піздець, народ. Сука, що має в трубочку дути якусь, блядь, йобану. Нажимаємо, щоб включити. Було. О, я можу дути. Як воно правильно тут вставляється? Коротше, треба <laughs> спочатку дути туди, 4 секунди, 2 назад і 3 туди.
Ти, сука, підараска, хулі вона виключилась? Вона виключилась, прикинь, блядь. Кончені хуйні, блядь, попридумали, блядь. Testing, testing, сука. Testing, блядь. Ти що, замерзла? Passed, passed, я можу наче заводити машину, давай пробуємо. Ха-ха-ха! Я її завів! Ха-ха! Ладно, хуйня їбана якась, блядь. Пошла в пізду. Але я її завів! <laughs> Я її завів! Оце я хорош, да? Коротше, щоб ви поняли, це був якийсь тракіст, і він бухав, і походу йому поставили цю штучку. А якби якийсь сироп проти кашлю випив? Що ти хочеш в мене? Шукаємо кастомера. Зима, зимушка, зима. Тачка з Вісконсина привіз її в Колорадо. Але нарешті я сюди добрався. Їхав піздець довго. Hi, man. <laughs> Good. I need your signature.
Signature? Yeah, sure.
Yes, and you can pay.
Okay, yeah. Do you take Venmo?
Huh?
Do you take Venmo by chance or?
Zelle, maybe.
Okay, yeah, I have Zelle.
Okay, one minute. This is your car?
Yeah.
You know?
Yeah. <laughs> It was stupid, wasn't it?
<laughs> Yeah. <laughs>
Oh, there we go.
Yeah.
There we go. It's going up.
Oh, nice.
All right.
Nice.
Thank you so much.
Yeah, you're welcome.
Appreciate it.
Okay.
And you got the money and everything?
I don't know. <laughs> I wait, okay.
Okay. Okay.
Thank you.
Yeah, of course. Thank you.
<laughs> You're welcome. You're welcome. You too. Оце правильний транспорт для такої погодки. Оце, бля, красава, чувак, він відкопує його. Здорово, здорово. Все нормально, я дивлюсь на баги. Якщо чесно, то я думав, що я буду пікапом застрягати всюди, а в нього проходимість піздець є. Я навіть би хотів, щоб він десь легесенько застряг, що я десь 4 включав повний привід, а він ніде не застрягає. Піздець махіна. Ну то, що не зупиняється, то да, але вперед то їде і може носить його. Але факт того, що він на місці не застрягає. Навіть з прицепом і трьома машинами. І на лисій резині. Пробка, через те, що сталася аварія. Копи їдуть. Тут якийсь райончик такий, коротше. Прикольний, я привіз типу 4Runner нового з одною милею пробігу. От до цього будиночка я привіз їм Toyota. Нормально? X5, M50i. Нормально, нормально. Вже район гоночний. Бомба. Мені дуже подобається. Беха замерзла. Чувак не прогадав з машиною, якщо чесно. Колорадо. Фух. Зимно. Де старт? О, блін. А що воно гудить? Нова машина, бляха. Підігрів руля, дивіться, десь тут. Підігрів сідухи максимум.
Welcome to Colorado.
О, дякую. Тойотка чи назис просто. Ще бомба. Мені подобається. Картинка вообще бомбічна. Даже сфоткаю. <laughs> Чувак вийшов на мене, накричав, щоб я не мерзнув і йшов до хати, коротше. Якийсь нормальний чувак. Припаркуюсь нормально йому. Бля, заходить чи не заходить?
Come on in. They don't bite. Come on in. Come on. Come on, Coco. Come on. Yeah, come on in.
Good dog, good dog.
Be careful. Yeah, they're really nice.
Hello, hello.
Both. Hey, stop. All right. I owe you what? 950?
One minute. Because this pay broker.
Right, but you said 8. He said it was more, higher.
I don't know.
All right, I give you then. I'm going to give you what he told me to give you. All right.
Good boy. <laughs> You're so cute. <laughs>
All right, so I'm going to give you then, I'm going to give you 950.
800.
But I'm going to give you 950, okay?
This no, this 800 pay broker, not you.
I'm going to give you 950.
Oh, okay.
All right?
No.
So I'm giving you more. Now you got this shit all over.
There's no problem. <laughs> Sorry. Ah, 900.
I'm giving you more, yes, because they told, hold on.
Really? <laughs>
They told me to give you $950.
Вони сказали мені дати вам 950 доларів.
Mm-hmm. Who? Broker?
Yeah.
Mm-hmm. 800. I don't know.
So that's, they paid 800. They told me 950.
920. Uh-huh.
So I'm giving you 950.
Thank you. Thank you, mister. Thank you very much.
And I'm very sorry for what's going on in Ukraine. We all pray for you.
Ah, thank you, mister. You have very beautiful house.
Oh, <laughs> thank you.
<laughs> And dog.
Yeah, they're crazy.
I need your signature.
Oh, sure.
You want to see?
I'll walk outside.
Yes.
Is it running?
Yes.
Okay, good.
Let's go. Bye. Is this your BMW?
Yeah, it's fast.
Yeah, very fast. I like it BMW.
Yeah, they're good.
I have old BMW.
Oh, I like them. Oh, this is good, huh?
Yes, you.
From my daughter.
Yeah, yeah, I think you like off-road.
Yeah. Yeah. <laughs> It's cool looking, huh?
Very nice car, beautiful.
Good.
Good, right?
Good, my friend.
You're welcome. Good luck.
Thank you.
You're welcome. <laughs> Єбать, чувак дав мені 950 баксів чаюхи. Народ, 950 баксів чаюхи. Я, чесно, ще не поняв, що відбувається, але походу дав 950 баксів чаюхи. Хотів 150 дати, а дав 950, їбать. Бля, в нього ще снігоход є, баги є. Чувак красава. Отак треба жити, народ. Просто по кайфу, знаєте. Захотів собі оффроуд, взяв собі нового 4Runner. Хоч швидку тачку, взяв собі ікса. Захотів баги, взяв собі баги, снігоходом стоїть. Ахуєть. Ще раз збираю, коротше, бо в мене специків багато лишилося.